Привіт, мої психічно нестабільні друзі! З вами психотерапевт Моня, і сьогодні у мене сеанс супервізії у відомого у певних колах клінічного психолога, психоаналітика, коуча з моральної деградації, авторки книг «Як жити серед ідіотів та не вбивати їх», «Техніка релаксації та похуїзму». Посібника для робітників кадрової сфери ще п'ятсот способів приниження підлеглих. Знущайся, не цурайся! Та автора новаторської церебрально-ректальної терапії Гелла Бафометівна Цепеш.
Моня, це ти? Сідай, будь ласка, пригощайся печивом, чайочку наливай.
О, печиво я люблю, отже краще плакати у психолога, ніж сміятися у психіатра.
Доброго вечорочку, Монічка, але маю тебе виправити, це просто сеанс, а ти ще не лікар.
Ой, та годі вам, скоро я стану справжнім лікарем-психотерапевтом, вже й документи подав.
Але ж те, що ти написав кільком людям у соцмережах, що вони дебіли і їм треба лікуватися, ще не робить з тебе лікаря.
Йой! Та ті імбецили мені повинні дякувати, то, вважай, була безкоштовна консультація.
Угу, угу. Так і запишемо.
У мене тут був один пацієнт, так би мовити, просив, щоб я його від комплексу неповноцінності вилікував. А я кажу, батінька, ніякого комплексу у вас нема, ви є неповноцінний. Хе-хе. Так він навіть не подякував.
Тож, е, Моня, е, на чому ми зупинилися минулого разу?
Гелла Бафометівна, а ви якось змінилися з минулого разу, здається.
Ой, дякую, що помітив. Я вищипала вуса.
А я гадав, що у вампірів вуса не ростуть.
Моня, я ж казала, ми не кажемо слово на букву Ф.
Угу, угу.
Зараз не середньовіччя, зараз є толерантний термін «людська істота з кров'яним авітамінозом типу Р», скорочено лікар. А я взагалі-то вже сто п'ятдесят років як плазмофаріанка.
Тобто ви кров не п'єте?
Звичайно, ні. Ми, лікарі-плазмофаріанці, вживаємо тільки очищену плазму, яку люди нам надають за своїм власним бажанням.
Це хто, фамільяри?
Ну ось, знову середньовіччя, слово на букву Ф.
Це пережитки минулого. Тепер вони називаються працівники чи підлеглі. Ми з ними укладаємо контракт, за яким вони мають виконувати усі наші вимоги, а в них немає жодних прав. Ось, наприклад, у мене у підвалі є невеличка друкарська фабрика. Е, Мої працівники, згідно контракту, мають здавати кожного місяця по літру крові. І все згідно статуту та керівних документів, ніхто не скаржиться. <laughs>
Йой, тож я розумію, нічого не змінилося.
Ну, в принципі, так. Е, Тож давай повернемося е, до твоїх проблем. Е, Як ти себе почуваєш?
Мені важко про це говорити, але іноді я відчуваю, ніби чиясь рука у мене в дупі.
О, який цікавий випадок.
Не буквально, а ніби моїми вчинками керує хтось інший, ніби я маріонетка в чиїхось руках. Це відчуття, ніби у мене немає вибору, ніби хтось вже зробив цей вибір за мене. Що купувати, соєве молоко чи коров'яче, молочний шоколад чи чорний. Нам відомо, що ідеї інше зроблене з однакового хімічного лайна, але ми покірно продовжуємо це купувати. Можливо, що реальності зовсім не існує, і це все ілюзія. Ми розмовляємо фразами із соцмереж і віримо у те, що це наша особиста думка. Віримо тупим героям з екранів наших гаджетів, які насправді виявляються фальшивками. Можливо, правди взагалі не існує, чи у кожного вона своя. Можливо, я просто хочу свободи, гроші, ЗМІ, нав'язані системою стандарти.
Ой, вибач, Моню, ти що сказав? Е, Просто тут така цікава гра, треба збирати цукерки по три в ряд. Це мені нагадало тисяча п'ятсот сорок третій рік, коли ми відривали з дівчатами голови у інквізиторів і складали їх в рядки. Гарні були часи. Приємно згадати.
Весело, мабуть, було. Так що це в мене? Якась форма ескапізму чи що?
Моня, як майбутньому психологу тобі скажу, є три життєві основні правила. Якщо ти будеш їх виконувати, все в тебе в житті буде гарно. Перше – не брати важкого у руки. Друге – дурного у голову. І третє – ніколи, ніколи не їсти жовтий сніг.
І все, нічого собі. Коротше, я придумав, піду працювати штатним психотерапевтом до загальноосвітньої школи. Угу. Буду вчителям гештальтерапію штовхати, бо там, де хворих завались.
Чого це?
Бо нормальна людина за такі гроші працювати не буде. Угу. Трагедія сучасного суспільства. Ну все, починаю писати дисертацію, готуйтеся, хочете чи не хочете, але скоро я вас всіх гівнюків вилікую.